Ти ховав свої мрії в кишенях, називав це реальністю і прийняттям, посилався на дивні ті вчення про ілюзорність людського буття. Ти казав, так легше ходити, і зшив свої сни через грубість ниток. А я все хотіла в тобі розбудити той захований мрії шматок. Відчувала я серце, що згадує небо. Відчувала так сильно я мрію життя. З-за розмитого скептицизмом портрету тремтіло мрійливого серця биття. У кожному дотику голосу жевріла спрага тихого зводу. В глибині твого мрійного холоду горів вогонь серед льоду.